Ви вже знаєте, як правильно формувати, використовувати правила орфографії, ставити заперечення та питання до граматичних часів Present Continuous та Present Simple. А також знаєте 5 способів вираження кожного з цих часів. Думаю, у вас склалося уявлення про ці часи, а тепер для закріплення проілюструємо 4 основних відмінностей між Present Simple та Present Continuous. Перша відмінність. Використовуйте Present Continuous для дій, які відбуваються зараз або в момент мовлення. Та використовуйте Present Simple для повторювальних дій. Приклади. Jane is washing her hair now. Jane is washing her hair now. Джейн миє голову зараз. Джейн миє голову зараз. Як перекласти речення? Я пишу статтю наразі. Я пишу статтю наразі. I'm writing an article at the moment. I'm writing an article at the moment. Я пишу статтю наразі. I'm writing an article at the moment. Як ми перекладемо речення? На вулиці стає жаркіше. На вулиці стає жаркіше. It is getting hotter outside. It is getting hotter outside. На вулиці стає жаркіше. А тепер present simple. She goes to work every day. She goes to work every day. Вона ходить на роботу щодня. She goes to work every day. Перекладаємо. Ми ходимо в спортзал тричі на тиждень. Ми ходимо в спортзал тричі на тиждень. We go to the gym twice a week. We go to the gym twice a week. Ми ходимо в спортзал тричі на тиждень. Ще одне речення. Я приймаю їжу тричі на день. Я приймаю їжу тричі на день. Як ми перекладемо? I have a meal thrice a day. I have a meal thrice a day. Я приймаю їжу тричі на день. Друге. Вживайте Present Continuous для тимчасової ситуації, а Present Simple для постійної ситуації. Приклади. I am living in Poland at the moment. I am living in Poland at the moment. Я живу в Польщі наразі. I am living in Poland at the moment.
Ситуація тимчасова, а наступного місяця я планую пожити в іншій країні. I am living in Poland at the moment. Як ми перекладемо таке речення? Джон живе у квартирі свого брата. Джон живе у квартирі свого брата. John is staying at his brother's apartment. John is staying at his brother's apartment. Джон живе у квартирі свого брата. А ось таке речення. Мері працює в готелі до тих пір, поки не знайде роботу на повну ставку. Мері працює в готелі до тих пір, поки не знайде роботу на повну ставку. Mary is working at a hotel until she finds a full-time job. Mary is working at a hotel until she finds a full-time job. Мері працює в готелі до тих пір, поки не знайде роботу на повну ставку. А тепер Present Simple. I live in Poland. I live in Poland. Я живу в Польщі. I live in Poland. Я планую жити в Польщі багато часу та не планую переїжджати. Це більш-менш постійне місце проживання. I live in Poland. А тепер перекладемо таке речення. Джон живе в голубому будинку. Джон живе в голубому будинку. John lives in a blue house. John lives in a blue house. Джон живе в голубому будинку. John lives in a blue house. Давайте перекладемо ще таке речення. Мері працює в готелі поблизу аеропорту. Мері працює в готелі поблизу аеропорту. Mary works in the hotel near the airport. Mary works in the hotel near the airport. Мері працює в готелі поблизу аеропорту. Mary works in the hotel near the airport. Третє. Використовуйте Present Continuous, щоб поговорити про щось, що відбувається приблизно в момент мовлення, але не обов'язково саме в цей момент. І використовуйте Present Simple для фактів чи речей, які завжди правдиві або в загальному правдиві. Приклади. I am reading a great book.
I am reading a great book. Я читаю чудову книгу. I am reading a great book. Це не обов'язково означає, що я читаю книгу в цей момент. Це стосується певного періоду у моєму житті. Наступне речення. Він працює в Чикаго. Він працює в Чикаго. He is working in Chicago. He is working in Chicago. Він працює в Чикаго. Це не означає, що саме зараз він працює в Чикаго, а в даний проміжок часу. Наступне речення. Вона пише роман. Вона пише роман. She is writing a novel. Вона пише роман. She is writing a novel. Вона може писати роман не обов'язково саме зараз, а в певному періоді. А тепер Present Simple. Crabs live in the sea. Crabs live in the sea. Краби живуть в морі. Crabs live in the sea. Перекладаємо таке речення. Кіт має чотири лапи. Кіт має чотири лапи. A cat has four paws. A cat has four paws. Кіт має чотири лапи. Наступне речення. Вода замерзає при мінус 32 градусах за Фаренгейтом. Water freezes at 32 degrees negative Fahrenheit. Water freezes at 32 degrees negative Fahrenheit. Вода замерзає при мінус 32 градусах за Фаренгейтом. І перекладемо ще таке речення. Часто сніжить взимку в Україні. Часто сніжить взимку в Україні. It snows a lot in winter in Ukraine. It snows a lot in winter in Ukraine. Часто сніжить взимку в Україні. Четверте. Використовуйте always у Present Continuous у значенні занадто часто або вічно, а always у Present Simple у значенні завжди або щоразу. Приклади. He is always leaving dirty dishes after himself. He is always leaving dirty dishes after himself. Він занадто часто залишає брудний посуд після себе. Як ми перекладемо наступне речення? Ти вічно жалієшся на своє життя. Ти вічно жалієшся на своє життя. You are always complaining about your life.
You are always complaining about your life. Наступне речення. Вона вічно мене перебиває. Вона вічно мене перебиває. She is always interrupting me. She is always interrupting me. Вона вічно мене перебиває. She is always interrupting me. А зараз таке речення. На мою думку, Рон занадто часто грає в комп'ютерні ігри. На мою думку, Рон занадто часто грає в комп'ютерні ігри. In my opinion, Ron is always playing computer games. На мою думку, Рон занадто часто грає в комп'ютерні ігри. In my opinion, Ron is always playing computer games. А тепер present simple. He always washes his dishes. He always washes his dishes. Він щоразу миє посуд після себе. He always washes his dishes. Перекладаємо наступне речення. Я завжди п'ю зелений чай зранку. Я завжди п'ю зелений чай зранку. I always drink green tea in the morning. I always drink green tea in the morning. Я завжди п'ю зелений чай зранку. I always drink green tea in the morning. Перекладаємо ще таке речення. Вони завжди виконують домашню роботу. Вони завжди виконують домашню роботу. They always do homework. They always do homework. Вони завжди виконують домашню роботу. They always do homework. І останнє речення перекладаємо. Тед завжди їздить на велосипеді до школи, якщо він поспішає. Тед завжди їздить на велосипеді до школи, якщо він поспішає. Ted always rides his bike to school if he is in a hurry. Ted always rides his bike to school if he is in a hurry. Тед завжди їздить на велосипеді до школи, якщо він поспішає. Ted always rides his bike to school if he is in a hurry. Домашня робота: в коментарях написати 4 приклади відмінностей Present Simple та Present Continuous. В загальному повинно бути 8 речень. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!